Давайте разом оглянемо найпопулярніші бездротові навушники з асортименту магазину «Elektro_tochka». Моделі, які впевнено тримають перші місця в продажах та відгуках покупців. У нас ви знайдете вкладиші для тих, хто любить легкість та невідчутність у вухах, а також вакуумні навушники, що дарують максимальну шумоізоляцію та глибоке звучання. До речі, вакуумні представлені у двох форматах: класичні та моделі з дисплеєм, які стали хітом цього сезону. У комплекті ви отримаєте все необхідне: зарядний пристрій, інструкція, кейс для самих навушників, а також змінні амбушюри для вакуумних розміром від XS до L. Тож ви точно оберете під своє вушко. Комплектація може незначно відрізнятися в залежності від моделі навушників. Навушники працюють стабільно, тримають заряд тривалий час, а коли розрядилися, просто покладіть їх у кейс, і вони швидко відновлять заряд, без зайвих рухів з вашого боку. І найприємніше, в нашому магазині доступна оплата частинами під 0% до 6 місяців. Тож ви можете обрати новесенькі навушники прямо зараз, без переплат та очікувань. А для замовлення чи консультації пишіть нам в Дірект, ми з радістю вам допоможемо.